Триває 208-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог продовжує обстрілювати будинки мирних жителів, об'єкти цивільної інфраструктури та позиції наших військ вздовж лінії зіткнення.
Противник і далі зосереджує зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. За минулу добу противник завдав 3 ракетні та 22 авіаційні удари. Здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по об'єктах на території України. З початком цієї доби ворог провів ще 3 ракетних удари.
У Генштабі наголосили, що загроза авіаційних і ракетних ударів по всій території України залишається.